Що їх там били, ображали, що їм воно не подобалося там. І їх ображали, не годували, знущалися над ними.
Коли їх там взяли в полон, їм теж не сильно хорошо там, тому що їх вбивають, може, б'ють, там, щоб, щоб дізнатися про наше, щоб, що, про щось наше секрети якісь українські.
Без їжі нормальної, без тепла, без ліжка там.
Вони, я думаю, що вони жили в сирих підвалах, е, на сирій землі, що їх не годували, били.
Чотири стіни тебе окружають, потолок, пол, і все.
Ну, я думаю, холодно, темно, без їжі.
Полон – це випробування на межі людських можливостей, тортури, нелюдські умови та безвихідь виснажують, ламаючи волю. Багато українських військовополонених втрачають надію, а психологічний і фізичний тиск призводить до трагедій. Ця біда не оминула й Малин. Багато його мешканців стали на захист України, роблячи все заради свободи. Тепер наш обов'язок – зробити все задля їхнього повернення. Тато Насті був тихим, мовчазним, але безмежно добрим та творчим. Він залюбки допомагав дочці з картинами, малюнками та ескізами. Хистом Тимура Васильовича було різьблення по дереву. Його роботи знаходяться у селі Малинівка та місті Малин.
На цій зображено картині, я її подарувала тату, це я обнімаю татуся.
Підемо ставити знака на Малиновці. Якого знака? При чому тут ти до знака? Це, ну, десь на дорожі чи що? Та ні, мам, та ні, улибається собі там. Ну, потім через, мабуть, півгода я побачила, що це він оце ці вирізав оці козаки, оце він їх там встановляли цей знак, оце все зробили. Ну, скромний був дуже. Зник безвісти, написано село Веселий Гай. І ми не знали, потім уже позвонили в частину, звернулися, і нам прийшло сповіщення, що він зник безвісти. І останній раз він виходив, ну, на роботі, там в частині сімнадцятого числа, і все.
Василь Мурга – людина, для якої сім'я була понад усе. Його можна описати такими словами: щедрий, справедливий і готовий прийти на допомогу рідним і друзям у будь-який момент.
Для нього важлива була завжди сім'я. десятого числа ми останній раз спілкувалися після обіду. Він написав останнє повідомлення. Я вас дуже люблю, мої хороші. От віриш, що, ну, що живий, що знайдеш, іноді опускаються руки, проходить час. І коли ти бачиш кожен день ці фото, відео з каналів, які наші дівчата знаходять в кацапів, то ну, дуже страшно, але і казали, не бачила, не вір. І вірить, триматися, шукати.
Олександр Гаєвський – відповідальний чоловік і турботливий батько. Він добрий, врівноважений і спокійний у спілкуванні, проявляє уважність до оточуючих та виваженість у прийнятті рішень.
Ну, він спокійний, він добрий, ну, він ніколи в нас ні, ні сварок не було, нічого. Він такий, він, ну, не було ніякої надії. Вже, считай, рік і ось о місяць, то надії в мене, ну, не було. До останньої минути я не, не думала, що так станеться. Але це підтвердження з полону з квітня місяця. По документах воно до сих пор вважається, що безвісти зниклий, але з квітня місяця я дізналася, що він в полоні. У мене діти знають, що він у полоні так само. Ну, чес-, чесно, мурашки по ш-, по шкурі. Я, ну, знаю, що він живий, я його чекаю.
Андрій Мойсеєнко з самого дитинства був завзятим рибалкою. Він люб'язний, покладистий, відповідальний. Ставши на захист батьківщини, потрапив у полон.
Спілкувалися ми з ним останнього разу, це було чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Він вийшов із завдання, набрав мене і сказав, що я вийшов, я прийшов додому із роботи. От, п'ятнадцятого вранці він мені подзвонив і каже: Іра, я знову їду на роботу. Так треба. Хлопцям потрібна допомога. Через невеликий проміжок часу росіяни виставили себе на російському те-, телеграм-каналі відео, що вони знову взяли тридцять другу бригаду, знову їх великі втрати, знову, е, багато в полоні хлопців. І було оприлю-, оприлюднене відео, де хлопці сидять у підвалі, сім чоловік, і серед тих сімох хлопців я впізнала брата. Ми отримали один лист від нього. Е, Отримали ми його в жовтні місяці минулого року, де було написано, що у мене все хорошо, на прогулки водят, очень скучаю, жду обмену.
Шевцов Ігор – єдина дитина в сім'ї. Ще в дитинстві разом з батьками він переїхав з Луганщини до Малина. Відповідальний, добрий, завжди прагнув допомагати друзям. У перші дні повномасштабного вторгнення, не кажучи батькам, Ігор залишив домівку та став на захист України. Служив військовим медиком, рятуючи життя побратимів.
Наше життя обірвалось в той час, коли ми отримали сповіщення.
Мне вручили звістку, що в боях, выполняя свой долг, пропав і зник безвісти молодший сержант Шевцов Игорь Володимирович.
Ми стали шукати на телеграм-каналах. восьмого січня ми вже побачили відеодопит. І в нас е, <laughs> просто крила виросли. Може, насправді, може, якось син нас побачить. Він повинен знати, що ми його дуже-дуже любимо, що ми його дуже чекаємо і боремося за нього.
Бажаємо, щоб всі повернулися наші захисники додому. Живими і здоровими.
Артур Голуб був морським піхотинцем. У дві тисячі двадцять першому році, виконуючи бойове завдання, він загинув. У пам'ять про нього його мама опікується двома хлопцями, які знаходяться в полоні.
У дев'ятнадцятому році Артур прийшов і просто сказав: мама, не плач, бо він знав, що це для мене дуже болюча тема. Але я підписав контракт. Я з ним поговорила, як зараз пам'ятаю, о тринадцятій годині, тринадцять хвилин. Ось йому його командир роти дав там якесь бойове завдання, я ж не знала, яке ще. І він каже: мам, я трішки зайнятий, я тобі перезвоню. І через годину мені прийшли з воєнкомата, просто повідомили, що мого сина вже нема. Він був морським піхотинцем, і от в його пам'ять я опікуюсь двома морськими піхотинцями, хлопчиками, які потрапили в полон в Маріуполі. Це молоді хлопчики. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік і дві тисячі четвертий рік хлопчики. І вже, уявіть, три роки вони в полоні. З самого початку ніхто про них нічого не знав. От де вони знаходяться, що. І ось я займалася цими пошуками, їздила на різні зустрічі. Ось, і ми знайшли їх. Але, на жаль, поки що не повернули.
Дмитро Козацький, позивний Орест, український військовий, фотограф та боєць полку Азов. Під час оборони Маріуполя в дві тисячі двадцять другому році Дмитро Козацький став популярний завдяки своїм фотографіям з Азовсталі, які передавали трагедію блокади. У дві тисячі двадцять другому році, потрапивши в російський полон, Дмитро був звільнений в рамках обміну.
І перший день полону я провів в автобусі. Ми прям там сиділи, ночували. Е, у мене ще був кіт, який постійно намагався втікти. Е, перший із таких спогадів — це коли мене на ДІЗО перевели. Там було таких двоє відомих місцевих катів. Кирил і Юра, по-моєму, другого звати. Це Кирил мене забрав з мого барака. Мене завели в ДІЗО, роздягнули, зв'язали, били, погрожували ножем, тикали ножем по мені. Коротше, неприємні були спогади з того дня. Нам сказали в цій колонії, в СІЗО, що це обмін, але ми тоді ще досить не, не довіряли, типу, тому що росіянам не можна довіряти. Потім нам зв'язали руки, зв'язали очі і такою лесінкою нас всіх посадили в якийсь КАМАЗ, здається. Ми поки їхали, нас били шокерами, мене чомусь любили постійно бити цим шокером. Ми поїхали автобусами на кордон, і я сидів тоді дуже сильно нервував, щоб нічого не зірвалося. І добре, що все пройшло спокійно. Нас спокійно перевели, обміняли. Я опинився вдома.
Полон – це випробування, яке не можна замовчувати. Тортури, нелюдські умови, виснаження, жорстока реальність, у якій опинилися сотні українських військових. Багато хто втрачає надію, але ще більше борються, чекаючи на звільнення.
Мене звати Дмитро Козацький, мій позивний Орест, і сьогодні ми знаходимося в моєму рідному місті Малині на акції в підтримку військовополонених і безвісті зниклих військовослужбовців.
Це всі люди, що ви бачите, вони ну, якби самоорганізувалися, об'єдналися навколо нас. Ми не шукали особисто кожного, кожен шукав нас і доєднувався до цієї групи. За дві неділі в нас сформувалося вже більше п'ятдесяти чоловік. Це тих людей, які хотіли, щоб вже виготовили прапори, зробили банери, допомогли їм будь-які. І ми вирішили зробити напередодні уже роковин початку війни, зробити цю акцію.
В багатьох містах проводяться акції, нагадування спільно-, спільноті і миру, і е, за кордоном, щоб люди знали, що насправді у нас йде війна. Насправді, я ж, я вже повторюю, жорстока війна.
Ми вже декілька разів робили мітинги в Києві від нашої бригади, саме воно було. От, на всі акції, які є поблизу, особливо ми їздимо на Київ в основному, але які є поблизу, ми стараємося на всіх акціях бути, на всіх акціях висвітлюємо питання про полонених. От, показуємо, що ми є, що ми добиваємося, що ми боремося за своїх хлопців так само, як вони боролися за нас.
Це важливо, важливо про це говорити, важливо підтримувати їх. По-перше, хлопці, які повертаються ем, з полону, от навіть коли поначалу, це, перші це були азовці, вони почали виходити. І хлопці, які верталися, вони були здивовані, і їм це приємно було, що про них борються, про них не забувають.
В російському полоні дуже багато розмов, якраз таки росіяни розказують, що ви там більше нікому не треба, про вас всі забули. А ці акції – це свідчення того, що ми не забували і підтримували. Тому я якраз таки виступаю за кожну акцію. І дуже добре, коли вона відбувається в будь-якому місці і в будь-який час. Неважливо, чи це, чи ці акції мають систематичний характер, там кожного тижня, чи кожного місяця, чи хоча б півроку. В будь-якому разі це дуже добре, що вони відбуваються.
Вони не можуть говорити вголос, але ми можемо. Вони мовчать за ґратами, але наш голос може прорвати цю тишу. Серед полонених захисники з різних куточків України, зокрема й з нашого рідного Малина. Вони ризикували всім заради нашої свободи. Тепер наш обов'язок – говорити за них, нагадувати про них, вимагати їхнього повернення.
Головне для військових в полоні – це вижити, щоб їх не вбили.
Певно, головне вибратися та врятувати своїх побратимів, якщо він з ними в полоні. Та просто вижити, напевно, навіть.
Життя.
Ну, щоб він виживе, що він, е, його обміняють, і він прийде додому, приїде. І всі будуть щасливі, батьки, родичі його.
Але вони тримаються. І за цього я їм хочу подякувати, за те, що, за, за те, що ніхто, щ- е, те, що вони змогли е, вийти. Я дуже рада, що вони зможуть хтось. Я знаю, що вони зможуть вийти з полону. І я, я дуже рада, те, що вони вийдуть з полону. Я дуже вдячна їм за те, що дають нам змогу в- вчитися, е, гра- грати на вулиці, розвиватися, можна ще так сказати.
Ми не маємо права мовчати. Ми їхній голос.